Що поєднує Тома Хенкса і Тома Круза? Вони обидва ледь не померли на зйомках. Щоправда, Том Хенкс від зараження крові. Ще один хлопець, який любить ризикувати в кадрі, Джекі Чан. Він отримував найсерйозніші травми, включаючи перелом черепа. Айла Фішер, чудова жінка, мало не потонула в акваріумі під час зйомок. У гонитві за видовищним кадром актори ризикують не лише здоров'ям, а й власним життям. Іноді страх на екрані – це не гра, це крик про допомогу. Далі у нашому сюжеті історії про те, як актори ледь не загинули на знімальному майданчику.
Голлівудські актори щодня стають обличчям небезпеки, граючи сцени виживання, битв, стихій чи катастроф. Але за лаштунками ці кадри можуть обертатися справжньою боротьбою за життя. На знімальному майданчику ризик – це не художній засіб, а фізична загроза. Мало хто знає, що одна з найвідоміших ролей Тома Генкса у фільмі «Вигнанець» ледь не завершилася його смертю. Це історія про чоловіка, який після авіакатастрофи опиняється на безлюдному острові та мусить виживати. Але виживати довелося і самому Генксу. Не у кіно, а в житті. Актор поринув у роль з повною самовіддачею. Щоб зіграти трансформацію свого героя, він спочатку набрав майже 23 кілограми, а потім екстремально схуд. Зйомки розтягнулися на рік. Режисер спеціально зробив паузу, аби тіло актора відповідало подіям у фільмі. Та фізична трансформація була лише початком. Одного разу на локаціях у Фіджі Том порізав ногу. Звичайна дрібниця, як здавалося, актор і не надав цьому значення. Та через кілька днів рана почала гноїтися. Болі зростали, але Генкс продовжував працювати. Коли він нарешті повернувся до США на вихідні, нога розпухла, піднялась температура. Біль став нестерпним. На обстеженні лікарі виявили, що це стафілококова інфекція, і бактерії вже почали поширюватися кров'ю. Йому прямо сказали, ще трохи й почнеться сепсис, тобто зараження крові. А там питання вже не про роботу, а про життя. Генкса негайно госпіталізували, ввели ударну дозу антибіотиків, провели хірургічну обробку. Декілька днів у лікарні стали вирішальними, актора буквально витягли з того світу. Фільм у підсумку став хітом, зібрав понад 429 мільйонів доларів у світовому прокаті. А Том Генкс отримав «Золотий глобус» і номінацію на «Оскар». Один з тих, хто не раз дивився в очі смерті – Джекі Чан, людина, яка зробила з бойовика мистецтво, а під час зйомок фільму «Амулет Бога» він пережив, напевно, найстрашніший день у своїй кар'єрі. Того дня сцена здавалася звичною, Джекі мав зіскочити зі старовинної стіни на гілку дерева. Для актора, який усе життя стрибає з дахів і їздить на ковзанах під танками, це взагалі не рівень. Але щось пішло не так. Гілка в останню мить зламалася або вислизнула, і Джекі полетів униз, не встигаючи згрупуватись. Його голова вдарилась об кам'яні плити, з вуха пішла кров, а сам актор завмер. Команда ще кілька секунд думала, що це частина трюку, та коли Чан не рухався, всі зрозуміли – це не дубль, це катастрофа.
Його терміново доставили до лікарні. Лікарі виявили важкий перелом основи черепа, уламок кістки проник у мозок. Джекі Чану зробили операцію на головному мозку, імплантували титан. Він втратив частину кістки. Його буквально витягували за межі. Але він вижив, повернувся і навіть завершив зйомки фільму. Цей випадок лише вершина айсберга. Джекі Чан десятки разів ламав кістки, вивихував суглоби, втрачав свідомість. Його падіння з годинникової вежі у проєкті А, опіки від ламп у поліцейській історії, провал з підвіски. У операції «Кондор» усе це були не трюки. Це були реальні моменти, коли серце могло зупинитись. І не з драматичних причин, а фізіологічно, бо трюк зайшов за межу можливого. Іноді навіть і найточніше розрахований ефект на зйомках перетворюється на реальну смертельну загрозу. І тоді актор уже не грає роль, а бореться за життя. Саме так сталося з акторкою Айлою Фішер під час зйомок першої частини трилера «Ілюзія обману». Її сцена мала тривати лише кілька секунд. За сценарієм її героїня-фокусниця Генлі Рівз виконує смертельний трюк. Закута в наручники, вона має звільнитися з них під водою у прозорому акваріумі. Якщо не встигне, на неї згори впадуть справжні піранії. Сцена виглядає видовищно, ідеально відзнята, тримає глядача в напрузі. Але під час цього дубля Айла Фішер справді тонула. Актриса буквально задихалась у воді, поки вся знімальна група думала, що вона просто чудово грає. Усе пішло не за планом. Ланцюжок від наручників зачепився за дно конструкції. Це зробило її рухи скутими. Айла не могла дотягнутись до аварійної кнопки, яка мала випустити воду і зупинити сцену в разі надзвичайної ситуації. Вона спробувала дати знак, але в скляному кубі під світлом софітів це виглядало як просто надзвичайно переконлива акторська гра. Ніхто не зрозумів, що вона реально задихається. Її врятувала тільки витривалість і акторська дисципліна. Вона не втратила свідомості, змогла продовжувати битися за себе ще кілька секунд. І врешті ланцюг таки розблокувався. Коли Фішер виринула, вона була виснажена, напівпритомна, але жива. Пізніше вона з іронією згадувала, що вся команда аплодувала, вважаючи її гру блискучою, мовляв, Меріл Стріп у воді. А вона просто тонула, тихо та ефектно, в прямому сенсі та без дублерів. Сцена потрапила до фінального монтажу. Її залишили саме в тому вигляді, в якому вона відбулася. І це ще один приклад того, що у великому кіно реальна небезпека часто ховається за красивими кадрами.